Дослідження показують, що вітер є одним із ключових факторів, які визначають поведінкові патерни карася. Сьогодні ми розглянемо, як сила та напрям вітру впливають на вибір глибини, швидкість переміщення, локалізацію риби та її підготовку до нереста. Всі дані підтверджені науковими джерелами. Давайте ж розберемося, чому цей фактор може мати вирішальний вплив на якість риболовлі, особливо навесні. На клювання впливає не тільки сила вітру, а й його напрям. І ось чому. В теплі дні при помірному вітрі, швидкість 3-6 метрів за секунду, поверхнева вода нагрівається рівномірно, створюючи температурний градієнт у воді. Наприклад, при південно-західному вітрі температурна різниця між прибережними зонами глибиною від пів до 1,5 метра і центральною частиною водойми, де глибина більше, ніж 1,5 метра, може становити 2 градуси Цельсію. Це і стимулює активність карася. Риба активно переміщується в межах прибережних зон, де оптимальне поєднання теплоти та доступності корму сприяє інтенсивному харчуванню. Тобто навіть відсутність вітру може бути гіршою ситуацією для карася, бо буде прогріватися тільки верхній шар води. А невеличкий вітерок перемішує воду та робить її комфортною на всій прибережній ділянці. Також слід розуміти, що при холодному вітрі, особливо навесні, ефект перемішування буде грати не на руку рибалці. Вода буде охолоджуватися, тому карась піде на більш стабільні глибоководні ділянки на водоймі. Так, з першим температурним фактором розібралися. Як коротенький висновок, теплий невеликий вітер, карась в березі. Якщо вітер холодний, шукаємо карася на глибині. Слід розуміти, що температура води сама по собі не така важлива. Дуже важливу роль грає кормова база. І зараз розповім, як вона реагує на вітер. При впливі помірного вітру водні течії переміщують дрібні частинки, зоопланктон та інші мікроорганізми до прибережних ділянок. У таких умовах карась, що переважно шукає їжу на глибинах метр-півтора, знаходить місця з підвищеною концентрацією корму. Згідно з дослідженнями, саме утворення так званих харчових гарячих точок стимулює рибу до активного переміщення між цими ділянками, що дозволяє рибалкам прогнозувати переміщення карася на певних ділянках водойми. Так, якщо водойма не дуже велика, напрям вітру може грати вирішальну роль. Для риболовлі обираємо той берег, куди дме вітер. І він тим самим створює як харчові точки, так і більш комфортні умови для перебування риби.
Також ще один фактор, який говорить про користь вітру, це рівень розчинення кисню у воді. Особливо це актуально на початку весни, коли на ставках та озерах спостерігається кисневе голодування. З потеплінням води збільшуються процеси гниття минулорічних рослин, а нові, які б відновлювали кисень у воді, ще не з'явилися. Тож, мало того, що вітер сприяє накопиченню їжі та покращує прогрівання води, він ще насичує прибережну зону киснем, що також позитивно впливає на метаболізм риби. І як наслідок збільшує шанс на клювання для рибалки. Наступний фактор, який я знайшов в наукових дослідженнях, не є таким однозначним, але його все-таки потрібно враховувати. Це мутність води. Її важко оцінити, і від водойми до водойми цей показник може відрізнятися. Так ось, при невеликому вітрі хвилі в береговій зоні підіймають мул, в якому купа мікроорганізмів. До них і спішить карась. Завдяки своїм рецепторам він легко орієнтується в мутній воді та ще й відчуває себе більш захищеним від хижаків. Але де ця границя, коли карасю стає некомфортно дихати і він виходить з берега на більшу глибину, важко сказати. Також потрібно розуміти, чи багатий прибережний мул на їжу. Якщо це не так, то вітер може не викликати позитивного ефекту. Тож, який ми маємо висновок? Навесні теплий або навіть трішки більший за середній вітер позитивно впливає на клювання. Шукаємо рибу на глибинах від пів до 1,5 метра біля берега, на який дме вітер. Якщо вітер холодний або занадто сильний, скоріш за все, риба обере більш глибокі місця, де вплив вітру не відчувається. Також корисним може бути обрати місця біля кручі, в яку б'ють хвилі. Карась може чекати щось смачненьке в таких місцях.